Каже, що це таке в тебе в руках?
Ну, на мою думку, що це є, вони перемелюють ці обої з хлорвінілу, з калуша, флізелінові.
О, ще нам каву вже.
Потім їх розводять в якійсь хімії, розчиняють і випалюють такі брикети. Це є заготовка, напевно, під свіжі обої. Тому оці запахи, ну самі понюхайте, запах є.
Чим ви дихаєте, люди? Понюхайте, чим дихаєте.
За додаванням хімії, тому що чути це. Чітко.
Та то чути так.
Пече, пече, так мене тут в роті, що я вже так.
От візьміть. Ну, от візьміть всі, та дівчата, ну реально.
Понюхайте.
От реально, понюхайте, щоб ви знали, який це запах. Вони вдень тепер не палять, вони палять, напевно, десь під ранок, блін, вночі. Вночі. Ага.
Я не раз їхала, то дим.
Просто це типу, вони не вони на електриці, під думом, блін, висушують, випари йдуть вверх.
Може, нехай Роман там, нехай Роман там.